Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні, двадцять сьомого жовтня, День української мови та писемності. Ми з вами читаємо безліч різних книжок, знаємо різні вірші, казки, співаємо пісні, навчаємось читати та писати українською мовою. Тож давайте помандруємо в минуле та дізнаємось, як виникла наша українська мова. Колись дуже давно люди малювали слова символами. Наприклад, це слово означало людина, а це слово ліс. Дуже довго люди не вміли писати, поки брати Кирило та Мефодій не придумали алфавіт. Багато людей присвятили своє життя українській мові. Це Тарас Шевченко, Леся Українка та багато інших письменників, які писали вірші, казки, оповідання. А тепер, діти, я пропоную вивчити разом зі мною віршик Ганни Чубач «Українська мова». Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, своїй дитині вивчити цей віршик. А ми з нетерпінням чекаємо відео від вас. До побачення!